Доброго дня, дорогенькі мої. Сьогодні я представлю вам шпалеру з фатінії і падуба. Це рослини, які поставила наша компанія нашим партнерам компанії, яка буде обслуговувати цей комплекс і робила проект благоустрію цієї ділянки. От такі класні рослини, класні рослини будуть в таких класних вазонах. І зараз вам покажу, як це виглядає в закінченому вигляді. Оце вже готова висаджена шпалера. Все це виглядає м- закінчено, пропорційно фасаду будові. І фатінія буде мати червоний колір забарвлення листя, молоде листя, що буде дуже поєднуватись класно з сірим фасадом здання. Я це дуже люблю.